Друзі, всім привіт! З вами знову я, Тушті Лаліта. Ви пам'ятаєте, що в травні я придбала дачу і вже пройшло декілька місяців, зараз кінець вересня, і ми подивимося, що тут змінилося, як її облаштовую. Ви пам'ятаєте, що я хочу тут влаштувати арт-простір, він навіть вже має свою назву Тара, і він вже чекає своїх гостей, деякі навіть вже її відвідали і отримали тут психологічну підтримку, полікувалися природою, садочком. І зараз пропоную вам також це зробити. Запрошую до себе в гості. Подивимося, як тут стало гарно. У мене зараз в господарстві дуже багато гілок, і я їх всіх використовую, всі йдуть в діло. Бачите, я влаштувала таку, як ніби імпровізовану клумбу. Ну, насправді це на зиму просто тут замульчирувала соломою, а на майбутнє, можливо, тут посаджу щось тіньовитривале. Зараз там вже є цибулинки весняних квітів. Бачите, вже пофарбовано бак. Він був блакитний, тепер помаранчевий. І також внизу я його замульчирувала гілками. Там росте вже тепер барвінок, ще він маленький, не видно. І також я посадила дикий виноград. Я думаю, з часом він заплете і буде достатньо декоративно. А ось така куча мала у мене зараз з гілок. Насправді їх було в два рази більше. Я вже частину утилізувала. Ці гілки я подрібнюю і з крупних я роблю такі, як бордюрчики, а дрібні подрібнюю ще менше і роблю таку, як мульчу покриття. І дуже прикольно виходить. Так, особливо вони коли ще свіжі, так пахнуть. Ну, поки що тут я ділянку не звільняла від рослинності, можливо, навіть і не буду. Мені так подобається. Так видалю основне те, що найбільш високе, а частково воно залишиться. І це таке природне покриття, як в лісі. Така атмосфера дика, але і затишна, і доглянута в той самий час. Пофарбовані лавочки та господарська споруда. Це як сарайчик з туалетом. Оце, друзі, хочу вам похвалитися трояндою плетистою. Вона була взагалі страшна, ледь жива. Її їли слимаки. Я це зробила їй таку імпровізовану як арочку, до речі, з бур'янів. І вона за літо так класно розрослася. І ще я придбала чудовий засіб від слимаків природний. Ну, не на правах реклами, просто, можливо, комусь знадобиться, слимак оф. Він, ну, натуральний, цілком розпадається, не шкодить оточуючому середовищу, тому в кого така проблема, рекомендую.
А це також зі стеблів бур'янів я зробила таку як опору для винограду. Сподіваюся, він через деякий час заплете, і тут буде також як такий живопліт. Ну, на землі не залишишся без дарунків. Оце, друзі, я назбирала, поки йшла на дачу. Тобто, що ми бачимо? Шипшина, чабрець, кропива. Насправді я забула, що хотіла її назбирати. Тут хоп, у мене щось вкусило ніби за ногу. Дивлюся, кропива нагадує мені. Збери мене, я не мию голову. Раніше купувала в аптеці, а тепер збираю на луках. А це, друзі, цілий скарб. Хтось викинув в ліс сухий ялівець. Ну, тобто в когось цей кущ він засох, і люди просто викорчували і викинули. Ну, я не знаю, як таке можна зробити, тому що це ж дуже цінна деревина, вона пахуча, її можна подрібнити, і з нею купу всіляких виробів роблять. Я купувала раніше в Криму такі подушки, як валики заспокійливі. Там же ефірні масла, можна його підпалювати, воно класно пахне, бактерицидне. Ну, я назбирала для того, щоб мульчирувати. По-перше, а по-друге, я насправді хотіла десь назбирати хвої і не знала, де це зробити. А ось воно прямо перед моїм, можна сказати, будинком. Для тих рослин, які полюбляють кислий ґрунт, це виявляється проблема просто так і купити його. Це треба десь замовляти, а воно важить дуже багато і мені важко його нести. А тут хвоя знайшлася сама собою, тобто я буду це додавати до ґрунту, мульчирувати і, сподіваюся, таким чином створю гарне середовище для своїх рослинок. У мене є лохина, брусниця, також планую посадити рододендрон. Рододендрон, правильно, мабуть.
Друзі, ось маленька частина того, що я зробила на своїй дачі за сезон. Концепція малобюджетного, малодоглядного саду з мінімумом втручання в дику природу. Ділюся своїми творчими знахідками. Напишіть, чи цікава вам ця тема в моєму виконанні. В планах показати мою тіньову клумбу, а також що тепер на місці, де були бур'яни з мене ростом, і ще багато чого. Я не маю на меті створити вилизаний ландшафт в журнальному стилі. Чесно кажучи, набридли вони. Спочатку я захоплювалась таким, а зараз всі штампують, як під копирку. Затратно і по грошах, і по праці, і по часу, та й набридло. Я йду шляхом найменших зусиль. Коли буде більше коштів, зможу більше інвестувати. А поки що витрачаю їх на закупівлю рослин і вкладаю в простір свій час та працю. До речі, можу розказати, де мені сподобалося замовляти рослини. Отже, якщо від вас буде позитивний зворотній зв'язок, буду фільмувати більше. А зараз, па-па, чекаю ваші коментарі.